Всім привіт, друзі, з вами знову я, Артем, і це моє нове відео. Бачите, я навіть одягнувся як Спайдермен, а зараз ви побачите мене як не своя голова, не моя голова. Зараз я, зараз я одягну дещо. І вам це сподобається. Ну що, як вам таке? Да, це костюм людини паука. Як уже зрозуміла, я буду розказувати про людину паука. І знаєте, що це не справжній. Справжній я просто костюм людини паука. Так, зараз я виберу уже. І покажу справжнього, справжнього себе. Ось ваш Артемчик, Артемчик Гуцалюкчик. Ось, ось моя така людина паук. Дивіться, вона така червоненька, красивенька. Якщо знаєте таку людину паука, то обов'язково поставте лайк. І всім пока. Це просто було таке маленьке відео. Все, всім пока. І я хочу попередити, що тим більше лай... чим більше лайків, то чим то я буду дуже радий цьому. Ну і всім пока.